Бачите, яка помічниця. Я зашиваю агроволокно. Ось, а вона прийшла, вляглася, красуня ця. І все. Я вже не можу шити далі. Мілка, вставай, ти мені порвеш. Мілка. Кс-кс. Красуня моя. Мілка. Кс-кс-кс. Миється собі, вляглася вона. Кітюнь, вставай. Кс-кс-кс. <laughs> Вона така царапуча. Скажи, Мілка, або агроволокно, або я. Вибирай. Тікай, тікай. Мілка. Як її забрати за шкібарки? Ай! Пусти! Хотіла її взяти за шкірку. Ай! Ай! Мілка, іди сюди, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, іди, моя кіць, іди. Кс-кс. Вилазь звідти. Вилазь. Кс-кс-кс-кс. Вредна, не дає мені зашити, ну. Ой. Голку хоч заберу. Ну, тікай. Кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. Іди он до мами. Мама твоя прийшла. Іди. Іди до мами. Кс-кс-кс-кс. Вилазь. Вредина, ну. Царапуча. <laughs> Тікай. <laughs> Крикуха. Іди, оба, оба. Мама з доцею б'ються. Бачите, що робить? Бачите, що робить? От вона мені і рве те агроволокно. От іменно треба, саме на волокно треба залізти. Ні, щоб лягти десь там на землі. Ні, треба сюди вилізти. Молодець. О, гусь знов купається. Купається. О, о, як старанно викупується.
Так, якось я дошила ту дирку. Вляглася вже знову тут, прийшла до мене. Мілка, не рви мені агроволокно. Не рви, ти котьоко. Ай! Ух, яка драпуча. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Летять наші хлопчики, горобчики, соколики летять наші. Сьогодні розліталися, а індюки як спостерігають зразу. Як чують, як самоліт летить, всі постають і насторажуються від шуму цього. Мілка, добре тобі там лежати, митися, правда? Так, ще мені треба зашити оці дирки. Може, вона мені дасть зашити? Мілка, дасиш мені зашити? Ну, вона рве його, це агроволокно. Ось, отут я зашивала, вона вляглася і все, і далі буде рватися. Що мені робити з ним? Треба дуги забирати. Дуги не ставити, а просто накривати. Тоді воно не буде так рватися. Вона натягує. Да, напевно, так треба буде зробити. Накривати без оцих дуг високих. О, ще одна робота котів. Бачите, даром ми їх не кормимо. Зловили пташку. О, на городі. Принесли мені прямо на город. Я вже з города забрала, і тут уже не город, але вона була на городі. Подумаєте, що в мене на городі <laughs> бур'ян такий росте. А що то за пташка, цікаво? Ось така рябенька.
Хто знає, напишіть. Замордували птаху. Там миша валялася, теж приперли її коти, а тут он пташку ще й приперли, зловили десь. Я її вже викинула. Можна піти до інтернету, у мене там є інтернет в лісі, загуглити, що це за пташка. Тут в мене є інтернет мобільний, де ловить, де починається ліс, то загуглила, показала, що це дрізд, що це дрозди. Бачите, які розумні технології зараз. Все, не треба нічого. Я вже знаю, що це був колись дрозд. Хай тут лежить. Чи може закопати його? А, туди закину в кущі. Туди викинула, все, хай там буде.